Доброго ранку, любий друже! Сьогодні заняття з ліплення. А кого будемо ліпити, дізнаєшся, відгадавши загадки. Сідай зручно та слухай уважно. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Ти молодець, відгадав всі загадки вірно. А де живуть ці тварини і як ми можемо їх назвати одним словом? Вірно, це дикі тварини. Чи ти з ними зустрічався в нашій місцевості? Вірно, це зоопарк. Пропоную тобі переглянути відео про бурого ведмедя. Ведмеді живуть поряд з людьми з початку часів. У людини з ними склались непрості, зате насичені взаємоповагою відносини. Українська назва ведмідь походить від старослов'янського слова і означає той, що їсть мед. Вони всеїдні, вживають як м'ясо, рибу, так і різноманітні ягоди, рослини, мед, горіхи. Все залежить від того, в якій мешкає території. Більшість ведмедів бурих знаходяться в Карпатах, та тільки деякі особини в Поліссі. Він занесений в Червону книгу. Пропоную зліпити тобі ведмедя для свого друга в подарунок, але спочатку розглянемо його будову. Великий міцний тулуб овальної форми, чотири сильні лапи, голова невелика, округлої форми, злегка витягнута вперед мордочка, маленькі округлі вуха на голові.
Виконаємо спочатку пальчикову гімнастику. Ведмедик клишоногий по лісу гуляє, для своєї барлоги місце вибирає. Під сосною високою став землю копати, викопав барліг і влігся спати. Але ми з тобою знаємо, що навесні він уже проснувся. Для роботи я приготувала пластилін коричневого кольору, тому що ми з тобою будемо ліпити бурого ведмедя. І маленький шматочок чорного. Від цілого бруска я відрізаю маленький шматочок пластиліна. Це у нас буде голова. Іншу частину я Продольними рухами формую от таку колбаску. Так, валик ще можна сказати. Стеком в кінці я злегка закругляю. Стеком я розрізаю з правого боку і з лівого боку. Тепер я буду формувати лапки ведмедя. Ось вони, які в нас сильні. Вигибаю дугою. І що ще в нас на тулубі у ведмедика? Так, вірно, прищіпую маленький хвостик. Ось у нас тулуб ведмедя вже готовий. Тепер голову ми будемо ліпити коловими рухами. Голова у нас ведмедя кругла, мордочка трохи вперед видвинута, витягнута, можна правильно сказати. І у ведмедика округлі вуха маленькі. Ось у нас мордочка ведмедя. Стеком ми зробимо йому ротик. Від чорного пластиліну я відриваю маленькі шматочки і пальчиками одне око. Так, що ми ще повинні зробити? Вірно, носик. Ротик у нас є, а ще ми носик зробимо ведмедю. І тепер акуратно ми з'єднуємо з тулубом. Ось який гарний ведмедик у мене вийшов. Але йому буде дуже сумно сидіти в садочку, тому я чекаю на твої роботи. Друзі для нашого ведмедика, а мені час прощатися. До нових зустрічей!